Вінсент Ван Гог – великий художник. Диваком він став тоді, коли відрізав собі вухо. Майк Тайсон – великий боксер. Диваком він став тоді, коли відкусив вухо своєму супернику. Чебурашка – відомий мультиплікаційний герой. Розмірами своїх вух він дивував весь Радянський Союз. Я Oleksandr Gorduz. Це програма «Диваки». Бережіть свої вуха. Сьогодні у програмі «Диваки». Що вони шукають у каналізації? Чому цей чоловік боїться слухати платівки? Що буде, якщо сотні тисяч людей одночасно підстрибнуть? Доки у світі не переведуться веселі диваки, доти життя буде тішити нас яскравими фарбами. Ми ставимо під сумнів слова Іполіта Матвійовича про те, що люди розучилися робити великі хороші дурниці. Дивіться далі. Що за привиди блукають підземеллями Києва?
Ощущение чьих-то шагов.
Навіть старенькі вінілові платівки можуть збуджувати.
Как в 14 лет у меня это произошло, пардон, на вращающуюся пластинку.
Далеко не факт, що Київ за площею більший зверху, ніж знизу. Під Київ копали із самого дня заснування міста. Копав Ярослав Мудрий, копали ченці. Я вже не кажу про часи Радянського Союзу. Тоді взагалі половину підземного Києву забудували бетонними лабіринтами. Ходять чутки, що під столицею закопані багатоповерхові бункери, секретні бази та лабораторії. Герої нашого наступного сюжету із-під землі правду дістануть. Ми зустрілися у неділю із самого ранку. В той час, коли більшість людей насолоджуються довгоочікуваним ранковим сном і не поспішає вилазити із теплого ліжка, ці диваки горіли бажанням розім'ятися у каналізаціях. Їх називають дигерами, що дослівно з англійської можна перекласти як копачі. Насправді вони нічого не копають, а тільки досліджують викопані людьми підземелля.
Мы стараемся пережить какие-то необычные ощущения, попасть в приключения, не выходя из города, потому что мы лазим не по природным подземельям, а по искусственным.
Найдоступніше київське підземелля – це дренажна система. Якщо набратися сміливості і полізти цим довгим тунелем, то можна через хвилин 20-30 добратися до арки Дружби народів. Поїхали.
Песиміст бачить тут холодні труби, слизькі коридори та гнітючу темряву. А для романтиків це незвіданий таємничий світ, у якому можна сховатися від мирської суєти.
Но не остановят небеса нас, влачащих свет по галерее. Слышишь, это наши голоса, вторят дождевым.
На землі цього юнака звуть Євген, під землею сталкер. Геолог за фахом, він один з найстаріших київських дигерів.
Но туда, где льется
Із своїх 28 років 20 сталкер досліджує підземелля.
То, что я вижу здесь, на земле, это мельтешение людей, суета. И то, что я вижу под землей, это спокойствие, какие-то ощущения вот жизни, природы, оно становится намного острее в окружении бетонных стен.
Є в цих підземних дослідників і заповідні місця, наприклад, так званий казковий грот, розташований під Печерськом. Дигери щосили приховують це підземне місце від очей невтаємничених людей, зберігають загадку. По-перше, підземні прогулянки для непідготовлених можуть бути небезпечними. А по-друге, є люди, які не можуть стриматись, щоб не відламати на пам'ять печерний сувенір та не винести із собою. І даремно, печерні відкладення на поверхні втрачають усю свою красу. До речі, про небезпеку. Навряд чи варто залазити у підземні тунелі, якщо навіть у ліфті мучить клаустрофобія. Часто дигерам доводиться проповзати через вузькі труби довжиною більше 5 метрів. Як не дивно, замкнутий простір на дигерів не давить. Довжелезні вузькі підземні лабіринти дарують їм відчуття свободи, якого так бракує на поверхні.
Ты изолирован от мира абсолютно. С другой стороны, здесь существует только несколько таких вот процессов, которые идут, но ты полностью проникаешь в них. В журчание воды, в капли, в шелест, допустим, крыльев летучих мышей, если они есть.
Про підземні походи в пресі було чимало легенд. Правдивих історій і не дуже. Писали, що там під землею водяться гігантські пацюки.
Мыши или крысы. В принципе, я видел обычных мышей только в одной системе, а летучих мышей хватает.
А ще розповідають про мутантів, про зниклих у підземних лабіринтах людей та примар.
Мы с товарищем слышали такой очень сильный протяжный вой. Я, конечно, допускаю, что это собака, но я, по крайней мере, не видел, кто издавал такие звуки.
Є у дослідників київських підземок і свій містичний персонаж, такий собі чорний дигер. Але згадувати про нього під землею не варто. Погана прикмета.
В процессе подъема из пещеры мы вспомнили такую песенку про черного спелеолога. У нас действительно начала путаться веревка, у кого-то начали волосы попадать в спускоподъемное устройство. То есть, ну, начало твориться полный бред на ровном месте. Вот. Больше мы эту песню не вспоминали. Под землей, по крайней мере.
Незважаючи на усілякі лякалки, під землею дигерам страшенно комфортно. Усі свята і навіть Новий рік вони відзначають тут.
Разгрузили еду, накрыли стол, расставили свечей на освещение.
Ну, как бы музыку организовали.
Ви можете подумати, ось прийде час, і ці диваки виростуть із свого хлопчачого захоплення. У них з'являться діти, а разом з ними нові клопоти та обов'язки. Не до каналізації буде. Дзузьки, відповідають дигери.
Когда они у меня будут, то на каком-то этапе их жизненного пути я спрошу: сына, хочешь ли ты? Вот, интересно ли это тебе?
Кілька років тому московські дигери з-під землі витягли справжній броньовик. Тепер вони збираються відкрити музей нонсенсів житлово-комунального господарства. Адже ще до броньовика під землею вони знаходили господарчі товари, коштовності та навіть раритетну зброю. Один з героїв нашої програми міг би відкрити власний музей платівок, але слухати там їх було б суворо заборонено. Дивіться далі. 559 платівок, які не можна слухати.
Зла хватило бы на что угодно.
Ігри зі стадним інстинктом, ризиковані розваги великого натовпу. Олександр Грехем Белл, винахідник телефону, жодного разу не позвонив ні мамі, ні дружині. Річ у тім, що вони обидві були глухими. У героя нашого наступного сюжету все нормально зі слухом. За свої 25 років він зібрав понад 500 платівок. Але чому ж він їх не слухає?
Уберите с пластинки иглу, не вводите ей ширку под кожу. Руки чешутся диск обезбожить, лучше уши крутите ослу.
У колекції Славка Розсипаєва 559 платівок. Кожна з них має свій порядковий номер і нічого більше. Щоб не знати, що записано на платівці, з кожної з них колекціонер ретельно поздирав заводські наклейки. Щоб ніколи не слухати їх, він викинув голки для відтворення звуку із кожної з п'яти програвачів, які були у нього вдома. Ви думаєте, Славко Розсипаєв не любить музики? Він просто любить платівки.
С самого раннего детства, пожалуй, я вот как-то припал глазами, душой и всем остальным к грампластинкам на 33 оборота. В те времена еще, когда я видел, когда старшие ставили пластинки, я страшно ревновал этих людей к пластинкам. Настолько мне хотелось их ставить самому и только самому.
Коли Славці виповнилося 9 років, батьки подарували йому програвач. Разом з ним прийшла синові і перша підбірка платівок. Але не стільки звуки, скільки сам процес прокручування платівок заворожував хлопця.
Когда на моих детских, тех еще любопытных, невинных совершенно глазах люди ставили пластинки, я что? Я видел, что она вертится. Слышал, что она что-то там исторгает, какую-то музыку, речь, неважно. Это, кстати, меня никогда не волновало и не волнует по сей день, что там записано. Но я в упор первые 2-2,5 года не замечал, что еще и на пластинке что-то стоит, какая-то неподвижная штука.
Голка, яку ховають від дітей, яка може сильно вколоти, поцарапати, зайти в тіло і навіть зупинити серце. Для хлопця поставити голку на платівку було все одно, що проколоти собі палець.
С 15 мая 79 года по сегодняшний день у меня, ну не знаю, зла хватило бы на что угодно, но только не хватит зла поставить звукосниматель на пластинку.
Кожного дня Славко витягає кілька платівок, порядковий номер яких вже давно не крутився на диску програвача, вмикає старенький програвач і ставить вінілову радість. Що далі відбувається зі Славком, показувати не будемо. Це вже зона його інтиму. Кому жінку, кому плейбой, а кому фільм для дорослих. Наш Славко оригінал. Його збуджують платівки.
Я для них котик, а они у меня вот 559 кошечек.
Тепер поповнювати гарем Славкові практично неможливо. Новенькі платівки досить дорогі, приблизно від 40 баксів, а беушні колекціонер принципово не бере. Він і тільки він має бути дефлоратором цих платівок.
Для меня казалось какой-то порнографией, когда пластинку ставит там Мария Ивановна какой-нибудь или там Федор Поликарпович. Вот пластинку, вот как по мне, по сегодняшний день должен ставить пацан. Почему же я и пацан на 35-м году?
Кажуть, на створення пісні «Я морж» Джона Леннона надихнули звуки поліцейської сирени. Славку Розсипаєва на написання віршів надихає скрегіт старенького програвача.
Но я такой вот безобидный чудачок, вот, по крайней мере, я считаю, поэту это позволено.
Якщо кричати 8 років, 7 місяців і 6 днів, можна виробити досить енергії для того, щоб розігріти одну філіжанку кави. Якби 4 мільйони 515 тисяч 840 людей одночасно крикнули, вони б розігріли цю філіжанку за одну хвилину. Китайці вирішили скористатися тим, що разом їх багато, і підстрибнули одночасно у кількох містах. Прилади зафіксували поштовхи землі. Однак великий натовп може бути не лише причиною неспокою. Деколи масові дії влаштовуються заради звичайної гри.
Вони недолюблюють пресу, камер і спостерігачів, порушують основні закони масової психології та підривають звичайний хід життя. Їх багато, дуже багато, і всі вони просто грають у миттєву гру флешмоб. Сутність флешмобу в тому, що в певну встановлену мить кілька десятків, а то й сотень тисяч незнайомих диваків з'являються у заздалегідь установленому місці. Протягом кількох хвилин вони одночасно виконують певну дію, а потім швидко розчиняються у юрбі так само, як і з'явилися. Сценарії акцій з'являються в інтернеті і доступні кожному користувачеві мережі. Фото та відеозйомку мобу виконує досвідчена медіагрупа організаторів. Уперше про подібну акцію написав фантаст Ларі Нівен ще в 60-х роках минулого століття. Але перший флешмоб був проведений лише кілька років тому у Нью-Йорку. Тоді близько 150 чоловік у меблевому магазині одночасно попросили любовний килим за 10 тисяч доларів для приміської комуни. Після першого нью-йоркського флешмобу мода на масову гру поширилась із вражаючою швидкістю і, звичайно, дійшла до Києва. Першу акцію київські мобівці організували у підземному торгівельному центрі. За первинним задумом, кілька сотень чоловік мали одночасно фотографувати пальму. Але все зіпсували журналісти. Сценарій потрапив у засоби масової інформації і, відповідно, гра втратила сенс. Тож учасники акції вигадали іншу дію. Вони поїдали цукерки біля кондитерського відділу і допитували шокованих продавців, скільки їм треба ще з'їсти, щоб набрати 7 кілограмів. Якщо флешмоб має ретельно розроблений сценарій і сумлінних виконавців, він перетворюється на справжній абсурд. До цього божевілля може долучитися кожен бажаючий, якщо тільки його дії не суперечитимуть правилам. Ні в яких правилах не зазначено, що організатором акції флешмобу не може бути Oleksandr Gorduz. Тому я вирішив організувати таку акцію. Я зідзвонився з найближчими друзями, поговорив з ними, запропонував їм цікавий сценарій. Ми повинні у 15:00 зібратися на подвір'ї Інституту журналістики, показати пальцем на другий ліхтар праворуч і розсипати дрібні монети. Все. Правила цієї гри чіткі і стосуються кожного учасника. Приходити і зникати вчасно, інакше втрачається ефект миттєвого збору натовпу. Не сміятися, не спілкуватися з іншими учасниками, не групуватися. Слід скласти в оточуючих враження, що натовп виріс ні звідки і зник в нікуди.
Огромный такой секрет. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
І найважливіше, флешмоб ніколи не може бути використаний із політичною чи релігійною метою. Провокації суворо заборонені. Можливо, колись флешмобівці з усієї планети об'єднаються і змінять світ. А поки що в різних куточках землі йдуть тренування.
Як далі розвиватиметься цей рух і які перспективи у цього масового безпорядку, поки що ніхто не знає. Можливо, флешмоб, як і багато абсурдних ідей, так і залишиться історичним казусом невгамовних диваків. А може, стане своєрідною терапією для тих, хто хоче позбутися комплексів та проблем. Але напевно не зникне безслідно. Ми можемо просто так, без будь-якої вигоди, грати в абсурдні ігри та радіти життю. Дивіться у наступній програмі. Як в однокімнатній квартирі поселилось 42 мешканці. Чому від них ховають посуд? Як голосом розбивати склянки та серця? Оскільки час зупинити неможливо, його просто вбивають час від часу. Але це не про нас. Герої нашої програми часу не марнують. Вони готові вас дивувати рівно за тиждень. Це була програма «Диваки». Я Oleksandr Gorduz. Дивувати — це не смішно, це сміливо. Все буде круто. А зараз нічого не капає?
Рассказывайте, что дышать нечем, пусть садят деревья, которые везде.
Хорошо. Розкажу. Пишем, да? У мене червоні вуха. Та повнолітній вже, але все одно експлуатація. І ви мені за це відповісте. Однак великий натовп може бути не лише причиною неспокою.
Дурниці.
Дурниці!
О!
Заради звичайної гри. Є, победа, я це зробив! <laughs> Ми сядемо у наш шикарний кабріолет і поїдемо у шикарну сауну із шикарними дівками. Але це ми вже вам показувати не будемо.